Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас двадцять восьме листопада. Думаю, ні для кого не секрет, що було зранку. Я думаю, зараз із також з цією ж проблемою, відсутністю електропостачання, вели більш, більше черг на відключення. Близько п'яти відключень у нас вже протягом цієї доби буде. Зараз на майже першу годину дня виробництва немає зовсім. Світить маленьке сонечко. Генеруємо один і сім кіловати. Частково підбираємо, частково підбираємо з мережі. Близько кіло, чи вірніше не з мережі, а з ось цих акумуляторів близько одного кіловату. Ну, думаю, бойлер зараз має вимкнутись, він уже повністю майже нагрівся. Тому, я думаю, споживання те, що є, панелі роблять один і сім. Я думаю, зараз вимкнеться два кіловати, тобто виробництва панелей вистачить повністю на забезпечення потреб будинку. Що хотілося б ще сказати. Багато хто в коментарях запитує з приводу акумуляторів, працюють чи ні, ухекав чи не ухекав, положив чи не положив. Ну, скажу так, нічого не положив, все працює. Ну, з липня місяця, вірніше, з червня місяця стоять ці акумулятори. В липні ми вже додали панелі. Ну, от і рахуйте, е, скільки вони стоять і як вони працювали. Якщо там кожного дня було по три, три-чотири вимкнення в блекаути, це було не постійно. три-чотири вимкнення було там, брали ми з них там близько двох кіловат хай за ці дві години. І от кількість циклів там за один день до розрядки наполовину на п'ятдесят відсотків становила там, ну, в день чотири цикли було в них. Тобто, якщо сумарно порахувати за весь цей період, то я думаю, ну, з тих описів, що, що мені надсилали, то вони вже повинні були б вийти з ладу. Але, але вони ще працюють. Сонечко трішки вийшло ще за хмарки. Ось бачите, до двох кіловат ми генеруємо. Ну, непогано, я ж кажу, на потребу будинку, я думаю, нам цього вистачатиме. Вимкнеться зараз бойлер, піде зарядка на акумулятор.
І я думаю, до вечора якось дотягнемо. А там уже після, після сьомої години вимкнень у нас не буде, тому всю ніч уже можна буде сидіти на, е, на нічному тарифі, дозарядити акумулятор і, в принципі, використовувати електроенергію так, як потрібно. Зараз спробую піти вимкнути бойлер вручну, подивимося, що в нас буде з виробництвом, скільки йтиме на, на споживання акумулятора і на споживання будинку. Отже, бойлер ми вимкнули. Споживання будинку зараз близько чотирьохсот ват. Панелі забезпечують повністю потребу. Ось бачите, навіть по цьому значенню чотириста сорок п'ять вольт і всього дві і вісім ампери, тобто на півтора ампера впало. Виробництво панелей більш ніж достатньо на потреби будинку і заряджання акумуляторів. Так, один і вісім кіловати ми даємо, одинадцять ампер йде в нас на батарею, батареї беруть близько шістсот ватт. п'ятсот-шістсот ватт беруть, триста будинок, ну до кіловату, я ж кажу, те, що ми мали щойно два кіловати, майже два кіловата генерації, то цього більш ніж достатньо панелі можуть зробити, ніж нам потрібно. Непогано, непоганий результат, я ж кажу. Дай Бог, сонечко ще потримається. Потримається пару годин і, в принципі, буде, буде все нормально. Отже, повернусь до теми акумуляторів. Скажу таку штуку. Е, брав я ось ці ей джі ем акумулятори. Е, батькам також в липні чи в серпні місяці я поставив один кіловатний інвертор Mast і купив один акумулятор дванадцятивольтовий, е, також фірми Duracell, близько п'яти тисяч, п'яти з копійками він коштував. І от скажу так, якщо в мене ще хоч щось дають панелі, е, панелі в акумулятор, ну, тобто не повністю йде потреба з акумуляторів, а частково забезпечується панелями, е, то в батьків там споживання, ну, за день там він розряджався повністю, тобто на дві години його вистачало, ну, він буквально дотягував, так, коли були відключення години по три, то він працював десь дві години десять-п'ятнадцять хвилин, ось тако, наскільки вистачало цього акумулятора. І от е, я скажу, що за, за той недовгий період, що він там стоїть, я думаю, по циклам там уже близько двохсот-трьохсот циклів він уже пройшов повної зарядки-розрядки. І як не дивно, друзі, я скажу, що він працює і по ці пори. Тобто на дві години акумулятора хватає, працює там холодильник, морозильна камера, телевізор і деяке освітлення.
Е, споживання там близько на годину там до п'ятисот ват. Тобто, я ж кажу, я розумію, що той акумулятор повністю не видає свою генерацію, він не може видати одного кіловата, там десь запас у нього близько ватт до дев'ятисот. Ну, все ж таки на дві години його хватає. І по циклам я ж кажу, що він пройшов, я думаю, повністю. І згідно з усіх розрахунків і рекомендацій всіх тих, хто не любить кислотні акумулятори, ну, скажу так, він своє пережив. І я думаю, ще трішки попрацює. Тому, друзі, ось така справа. Русня, звичайно, підараси. Ну, звичайно, і підараси — це, напевно, не ті слова, якими можна їх описати. Для цього не ви-, не вистачає слів. Ну, але маємо те, що маємо. Ну, ось бачите, акумулятор потихеньку перестає брати. Ну, з акумуляторів ми брали всього хвилин до сорока, і то невелике було споживання, я ж кажу, тому зараз він швиденько підзарядиться. Споживання будинку. Споживання будинку триста вісімдесят ват. Ну, можна щас ще щось додати в навантаження. Так як панелі, ось те, що я в попередніх відео висвітлював, чотириста сорок п'ять вольт, вони виходять майже на свій холостий хід, споживання немає, а генерувати вони можуть набагато більше, тому зараз доведеться, ну не доведеться, вірніше, а вімкнемо щось з приборів, те, що не, необхідне. От така справа. Всім, друзі, мирного неба, завжди бути зі світлом і бачити, бачити хоч якесь світло в нашому майбутньому. Тому прохання підписуватись на канал, коментувати, ставити вподобайки. Ну а ми будемо будем далі знімати відео, записувати. Мій досвід буде ваш досвід за батареї, за все, в принципі, я ж кажу, будемо потім розуміти, що як використовувати, купувати і що як працює. Всім дякую, всім дякую за увагу. До наступних відео.